Одним із варіантів витрат зимової єПідтримки від держави було купівля військових облігацій. Так, цей метод працює. Детальніше я розповідав ось в цьому відео. Як на мене, найпростіший спосіб купити військові облігації в цілому і не тільки за допомогою продукту «Зимова єПідтримка» – це купівля через Дію. Але Дія лише посередник, і один із брокерів, якого вона пропонує, це Інвестиційний капітал України, або скорочено ICU. На сьогодні основною перевагою купівлі облігацій є отримання доходу, який офіційно не оподатковується. Ви купуєте облігації внутрішньої державної позики, тобто ОВДП чи військові облігації, які співставні з короткостроковими депозитами. Однак в доходах від облігацій немає податкової складової, тобто ви не платите податки з доходу. Пропозиції щодо погашення облігацій є майже кожного місяця, що дає можливість не заморожувати свої кошти на довгий період. І це допомагає вкладати ті гроші, які у вас з'явилися на короткий час. А до речі, якщо ви хоч раз купували військові облігації через Дію та обрали брокера ICU, то у вас автоматично створюється вже там кабінет. Єдине, що вам залишається, це заходити в той кабінет і купувати ті облігації, які вас цікавлять. Більше інформації та свого досвіду по облігаціям буду ділитися в своєму Telegram-каналі. Посилання, як завжди, буде в описі.